Вона володарка рингу, в нокаут може відправити будь-якого хлопця, не говорячи вже про дівчину. Вона вольова і цариця у своєму світі, світі боксу. Яна Зав'ялова, саме про неї сьогодні і піде мова. Народилася п'ятиразова чемпіонка України, володарка титулу «Кращий спортсмен року» у Санкт-Петербурзі. Там навчалася її мати. Через 3 роки сім'я Роговичів переїхала до Коломиї. Чуже місто, незнайомі друзі і навіть незрозуміла мова. Куди і для чого потрапила сюди, маленька Яна не розуміла. Сміючись, згадує, сиділа на паркані біля хати і просто оглядалась навкруги.
Нікуди гуляти не ходила. Ми дивимося з братом, сидить якась нова дівчинка в нас на районі, на паркан вилізла і розглядається навколо, що там нового. Смокче чупа-чупс, ми думаємо, ну підходимо та й знайомимося з нею. І так ми познайомилися. Від того часу, від 3 років ми разом дружимо.
Ну, а потім, ще в садик, коли мене мама відвела, і нас знайомлять там, та Юля, Петя, там, то, то, то,
А батьки, а я її вже знаю.
а ми знаємо, типу. А потім всі, а я взагалі не могла не говорити. І Алла мене вчила всю українську мову.
Перекладала, допомагала.
Та, бо на мене всі прозивалися росіянка, росіянка. І потім вже в кінці, коли я вже так чуть-чуть адаптувалася, там з вихователями дружила, з Ольгою Йосипівною, вона нас забирала, щоб ми не спали на обід. Та й я вже така стояла за павільйоном, підчікувала, Алла заганяла жертву.
І всі, хто біжав або мене, або Яну, зразу наводили порядок.
Хто біжав, ми мстили.
Ще тоді, без жодних думок про бокс, Яна знала, як постояти за себе та близьку їй людину. Спочатку задатки відмінної боксерки у Яни проявились в садку, пізніше її боялись і в школі. Та навіть тоді про незвичний для дівчат вид спорту Яна не думала. Тато привів її у зал, мовляв, аби школярка мала чим займатися. Більше року вона ходила на фізкультуру, плавання, біг, грала з хлопцями в волейбол, футбол, теніс. Та, як кажуть, долю не оминеш. Через деякий час Яна спробувала свої сили у боксі. В 13 років дівчина вперше вийшла на професійний ринг.
13 років, коли хлопці їхали на першу Україну в місто Керч, в Крим, на Україну. І мене тренер каже: Ян, поїдь з ними на морі, покупаєшся, віддихнеш, позагораєш. Я така: добре. На той час я вміла тільки бити, не знаю, двоєчку, два удара. Є одна дівчина появилась, якби заявилася. Каже, ти можеш з нею, ну, побоксірувати, ну, попробувати себе. А я, боже, в мене такий страх, паніка, я взагалі з самого дитинства перепужена. І вийшла в ринг, я взагалі навіть бінти не вміла мотати. Мені все Данилишин Славік і Бойко Сергій все допомагали.
І отак якось перший свій бій, оцей, правда, віддали нічию. Ну, настільки тоді я себе почула героєм, не знаю, вернулася таки з першим місцем, коли ми тоді газета перший раз про мене вийшла.
Після першої перемоги Яну затягло в справжній вихор подій. Поєдинки, перемоги, сльози радості. Поразки Яна практично не зазнавала ні у спорті, ні в особистому житті. Лише одного разу поставила боксерські рукавички і вирішила більше ніколи не займатися боксом.
Деколи після таких боїв тяжких хотіла просто взяти перчатки і повісити їх на цвях і сказати: все, вибачайте, я пішла, дякую за все, я пішла. Але настільки от проходило 2-3 дня, я розуміла, що це моє. Я без цього не можу, це моє життя і все, я не можу без цього. Я знаю, що треба відпочити, морально, тоді фізично ти завжди готовий, завжди далі йти.
Залишити спорт Яна таки не наважилась. Сьогодні на її рахунку десятки медалей, дипломів, перемог. У свої 16 вона стала чемпіонкою України. На даний час уже вп'яте. Краща спортсменка 2007 року. Зав'ялова – призерка світу та Європи.
Мене нагородили в кінці року, і це сталося з того, що я була бронзовою призеркою на чемпіонаті Європи в Данії. Там мені дуже було тяжко. Я боксувала останній бій за друге місце. Звісно, я програла, але була дуже серйозна суперниця, яка коли я виходила на ринг, вона нокаутувала іспанку. І було дуже тяжко перебороти себе в тому плані, щоб вийти і відбоксувати, не боятися, бо коли ти боїшся, все зажимається і можна тоді не виходити на ринг. І оце саме було головне моє таке досягнення. Я знаю, що і от тепер я знаю, що я можу. Я впевнена в тому, що я можу стати і першою, і кращою, але тоді дійсно я не знала такого, що таке можливо.
Як відомо, бокс – справа не для жінок, принаймні так вважає більша частина чоловіків. Але практично ніхто не знає, що боксери – добрі, чуйні та ніжні люди, кажуть тренери. Так і Яна. Здавалося б, все життя мала присвятити спорту, та бокс – це лише справа часу. Окрім цього, у 2004-му Яна завоювала титул віце-міс Коломия, а ще найсильніша боксерка міста обожнює маленьких пухнастиків.
Яна каже, що мама, якби я добилася якихось таких високих результатів, що там мала би гроші, я, наприклад, би відкрила цей будинок для безпризорних тварин. Я би їх всіх, вона не може пройти мимо, щоб вона когось комусь не помогла, ви знаєте, дуже добре. І У мами моєї 4 кота, пес. І ну так ви розумієте, що вона каже: мам, в мене це от цель, щоб всіх, щоб ніхто не був голодний, щоб всі були ситі, здорові. Оце от в неї така ціль.
Ринг – це місце, де Яна неодноразово ставала кращою, доводила, що вона найсильніша. Не раз Яна поверталась синцями додому, та, незважаючи на це, вона сміло іде далі. Батьки донькою лише пишаються, хоча й не приховують своїх емоцій перед поєдинком Яни.
Я завжди, коли у нас закінчуються якісь серйозні турніри, чи там чемпіонат України, чи десь на виїзді за границею, я завжди їм говорю: до турніру ми працюємо, ми викладаємося, ми сваримося, сльози на очах, але після, коли ти виграєш, коли ти бачиш на подіумі свою дочку, і не тільки дочку, а прапор України, сльози на очах, коли до тебе підходять дівчата, підбігають, тебе цілують, хочуть підняти на руки, поносити, ну це взагалі, це супер, це класно, і це неможливо передати словами.
Я рада, що у мене Яночка добилась таких результатів в боксі, Аннушка тепер разом теж з нею. Поразки я переживаю дуже сильно, ну, переживаю. А коли вони приїжджають з змагань, бо я рідко їду з ними, у нас хата своя, пес, Яночка їде на змагання, я лишаюсь з її котами. Зранку їду дивитися, годувати котів вечором. І я просто не маю можливості кудись далеко з ними поїхати. От вирвалась на 2 дня на фінали у Миколаїв. А так далеко в країни я не могла нікуди поїхати. А переживаю, певно, що дуже сильно переживаю поразки. Так як кожна мама, але все одно я рада, що вони ходять на спорт, займаються спортом, тому що це ж все-таки їх підтягає.
По слідах Яни іде її молодша сестра Аня. Вже третій рік поспіль дівчина займається професійним боксом. Щоразу додому приносить якусь нагороду. Востаннє завоювала бронзу міжнародного чемпіонату.
Я бачила просто, як займається моя сестра і які вона має здобутки. І просто я тягнулася якби за нею. І це мені і подобався бокс, що Яна приносить медалі. Я бачу ці медалі, вони у нас висіли на лампочці. Потім ми їх вже принесли в кімнату. І я бачила ці медалі, я теж хотіла щось здобувати.
Без підтримки батька жодна із його доньок на ринг не виходить, тому не дивно, що саме своїм перемогам дівчата завдячують йому.
Коли я виходжу на ринг, головне мені це, щоб я чувствувала, що біля мене є тато.
Він, якби, я чувствую себе як за стіною. Я знаю, що нічого страшного не станеться, і тут нічого страшного немає, ніхто тебе там не вб'є, і все буде добре. Мені головне, щоб він сказав: "О, Ян, ти молодець". То я взагалі вискочу з шкіри і буду ще краще.
Відомою у спорті Яна стала не випадково. До цього вершину Олімпу підкорювали її бабуся, мама та тато. Сьогодні покоління кращих спортсменів продовжує і Яна, і її молодша сестра Аня. В обох на меті, окрім кращих, стати найкращими. Ну а найзаповітніша мрія п'ятиразової чемпіонки України, бронзової призерки чемпіонату Європи, стати фаворитом Олімпійських ігор в Пекіні.